Всім привіт! З вами компанія AutoFocus. У нас нове надходження. Це Skoda Fabia 2007 року випуску. Останнім роком випуску. Автівка в нас продається від одного власника з салону. Ось в такому воно гарному стані. Дуже такий гарний бежевий колір. Зараз покажу вам стан салону ззаді. Ось так виглядають сидіння тканинні. Ззаді у нас механічне відкривання вікон. Ось так це все гарно виглядає. Покажу спереді. Ось в такому стані у нас кермо. Пробіг автівки 260 тисяч кілометрів, аналогова приборна панель. Сидіння водія в гарному стані, пасажирське теж. Також у нас тут доставлений блок електростеклопідйомників передніх. Ось так у нас магнітолка, Kenwood, Condition. В общем, все в лучших традиціях Шкоди Фабії. Якщо вас цікавить покупка даного авто, ви можете її здійснити в нашому автосалоні за адресою вулиця Гната Хоткевича, 22Б. Також у нас можлива покупка і за готівку, безготівково, в кредит, в лізинг, або ж можемо обмінятись на ваше старе авто. Приїздіть та купуйте ось такі класні машинки.